Волинська Голландія розпочала сезон. Цьогоріч на п'яти гектарах поля виблискують різноманітні види тюльпанів. Сюди приїжджають сім'ї з усіх сусідніх областей, аби помилуватися та сфотографуватися серед тюльпанів.
Всі насправді області – Львівська, Рівненська, Житомирська, Київська, Тернопільська, Хмельницька, дуже багато областей до нас приїжджає. За кордону це зазвичай, якщо люди, якісь іноземці приїжджають до своїх родичів в Україну, то приїжджають просто типу сім'ями.
Створити таку локацію вісім років тому Тетяну надихнуло бажання знайомих влаштувати фотосесію.
Зазвичай просто тільки друзі, знайомі та родичі приїжджали на якісь такі приватні типу фотосесії. От. А потім все більше і більше якихось знайомих почали запитувати, чи можна приїхати пофотографуватися. І ми зрозуміли, що для нас це дуже незручно так поодиночно приймати людей. І от саме тому виникла ідея вісім років тому вже зробити якесь таке масове дійство, щоб набагато більше людей мало можливість приїхати, погуляти та пофотографуватися.
Тут представлена велика кількість тюльпанів різноманітних сортів, колекція яких збиралась більше двадцяти років.
В суміші тюльпанів, які там в нас займає десь близько двадцять п'ять відсотків поля, там вже є більше трьохсот сортів. От. Ну, найпопулярніші серед наших відвідувачів – це піоновидні тюльпани, бахромчаті та лілейні.
Серед тюльпанів на полі також присутні й фотозони, які привертають увагу відвідувачів та доповнюють красиві фото.
Ми підбираємо, враховуємо якісь побажання, також бачимо від людей, черпаємо якісь там ідеї там із Пінтересту, і багато де, також там запозичуємо якісь ідеї там від інших парків, можливо, там і навіть і за кордоном типу дивимося, як організовуються такі свята. От, так і готуємо, щоб людям було цікаво, ставимо які популярні, і також якісь нові щосезону підготовлюємо.
Для відвідувачів тут облаштований фудкорт та дитяча зона. Крім напоїв та перекусу, також можна придбати і тюльпани, які вам сподобалися прогулянкою.
Коли людина приїде, щоб їй було зручно, вона мала певний повний спектр відпочинку, тобто від прогулянки там полем і фотосесіями до того, щоб сісти, відпочити, щось поїсти смачненьке, також щоб дітям було чим зайнятися у нас на полі, тому ми ще організовуємо розваги для дітей.